Всім привіт! Ви на каналі Сам Собі Інвестор, мене звати Ростік. В даному відеоролику хочу вам розказати про свою остатню продаж і покупку на фондовому ринку. Мій інвестиційний портфель трішки помінявся, в ньому додалася ще одна компанія, якої ніколи не було. Ну і думаю, вам буде цікаво, що ж я продав і для чого, і що я купив, і теж для чого. Зараз ви можете бачити мою табличку, яку я створив для слідкування всіх інвестицій, власне, головне таке меню. І можете побачити, що мій портфель зараз вартий лише тридцять сім тисяч триста вісімнадцять доларів. Так, якщо ви дивилися останні відеоролики, то бачили тут цифру майже тридцять дев'ять з половиною тисяч. За останній тиждень мій портфель просів майже на дві тисячі американських доларів. Так, бачимо, бувають і взрости на ринках, шалений ріст за останній час був на фондовому ринку. Зараз трішки така маленька корекція. Ну, але бачимо за останній день, в п'ятницю, власне, відеоролик знімаю вже після закриття ринку, портфель все-таки трішки підріс там на нуль цілих шістдесят сім відсотка. Ну, але це незначно. Добре, що ж змінилося в портфелі і яку я компанію додав? По-перше, ви можете, власне, дану компанію побачити, власне, на даній діаграмці. Це компанія еф ті ен ті. Скорочено це, власне, компанія Fortinet. Fortinet, таку компанію я купив. Ну, але пам'ятаєте, що в мене на рахунку в Interactive Brokers не було грошей, бо я їх всі тоді вже потратив на покупку акцій. Ну і я все-таки вирішив продати, зафіксувати частину позиції компанії Meta по, думаю, досить таки хорошій ціні. Я продав лише чотири акції з портфеля в ціні триста чотирнадцять доларів сорок шість центів. В сумі я за тих чотири акції виручив аж тисяча двісті п'ятдесят сім доларів. І хочу вам показати, як це все виглядає в табличці і, власне, в тих історіях покупок і продажів. Тут бачите всі покупки по лівому боці, а тут, власне, після такої, такої лінії всі продажі. Ну і можете побачити, наприклад, дивіться, тут і Intel, що я продавав Comcast, компанія Meta. Бачите, я купував Мету в п'ять заходів. Бачите, раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять разів окремо купував. Тут чотири, дві, дві, дві і потім вісім акцій. Ну і, власне, ті акції перші, які я купував, то логічно є така засада FIFO, First in, First out, тобто всі компанії, всі акції, які спочатку купуємо, а потім продаємо, то, власне, ті самі старші і продаються. Ну, власне, я продав тих чотири акції, які я купував восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року. Я їх тоді купив за двісті двадцять доларів, ну а зараз продав за триста чотирнадцять. Думаю, в принципі, досить такий хороший е, Хороша, хороший відсоток мені вдалося заробити за цей період часу. Ну і в моїй валюті то я заробив тисяча шістсот злотих. В американському долару, ну то в принципі можна буде порахувати, бо я заінвестував, подивіться, вісімсот вісімдесят доларів в дані акції, а виручив тисяча двісті п'ятдесят сім. Ну і це, власне, це була найбільша ціна мої, моєї цілої позиції, так, тих закупок. Бо потім я вже купував акції набагато і набагато дешевше. Тому зараз моя середня ціна в Interactive Brokers набагато е, менша. Зараз вам, в принципі, покажу, як вона виглядає. Компанія Meta. Середня ціна покупки сто п'ятнадцять доларів і вісім центів. А ще, власне, перед цією продажею то була ціна сто тридцять чотири долари, як добре пам'ятаю. Ну і, власне, дану компанію я продав. Для чого продав? Ну, в принципі, для того, що від початку року, дивіться, якщо ми впишемо, наприклад, компанія Meta в Google навіть тому самому, і візьмемо там від початку року, то подивіться, від початку року акції виросли аж на цілих сто сорок п'ять відсотків. Направду, дуже значна цифра. За останній рік, ну, в принципі, сімдесят два відсотки, ну, але за свого такого мінімуму, там вісімдесят вісім доларів, подивіться, акція, вартість акцій безупинно, можна сказати, зростала до сьогоднішнього там часу і зросла аж на цілих двісті сорок три відсотки. Так, в мене є навіть позиція, яка зараз в плюсі на двісті сорок з чимось відсотків. Ну, але для чого продав її теж? Для того, що компанія почала займати значну частину в портфелі. Ну, це одне, бо вона, дивіться, в мене є та табличка, так, давайте відкрию портфоліо. Зараз компанія Meta займає лише одинадцять з половиною відсотків, перед тим вона займала п'ятнадцять відсотків. В принципі, як компанія Alibaba, ну, але вона це, власне, завдяки тому шаленому росту на самі акції. Ну і замість даної компанії, я думаю, що купив ще кращу. Ну, в принципі, на мою думку, не факт, що так є. Я, подивіться, тут є портфоліо, якщо, ні, якщо ми зайдемо Trade, і, власне, тут виберемо Orders and Trades, тобто будемо поба-, можете побачити, чи там я, чи ви, мої останні проду-, покупки і продажі. І, власне, ту мету продав чотири акції, а купив аж цілих, подивіться, до речі, дуже дивно, бо вісімнадцять і п'ять в сумі виставив на покупку двадцять трьох акцій компанії Fortinet в ціні п'ятдесят сім доларів двадцять центів. Ну, але завдяки тому, що я виставляв покупку по маркету, тобто по ціні, яка є зараз, ну, то мені це, ну, на жаль, чи на щастя, в принципі, не знаю, купило два окремих, два окремих таких слоти, можна сказати, два, дві окремі покупки були. Ціна та сама і, в принципі, все то саме, тільки окремо. Спочатку вісімнадцять акцій, одразу тих п'ять акцій купило. двадцять три акції по п'ятдесят сім доларів двадцять центів. Що це за компанія, про неї розказував. Це компанія, яка займається кібербезпекою, безпекою взагалі в інтернеті.
Ну, не, навіть не для звичайних користувачів, такі як ми з вами, а для великих компаній. Компанія дуже швидко зростає за останній час. Давайте я вам покажу, є такий спеціальний сайт Seeking Alpha. Я вам вже не раз показував його, і він досить таки теж крутий, і ним часто користуюся. Тут, наприклад, компанія Meta. Можем, можете побачити, що зросла за рік на сімдесят один відсоток. Ну, але дивіться, є така різниця. Тут, якщо відкриємо Earning і Earning Estimated, то можна подивитися прогнози на ріст виручки і доходу на акцію в майбутньому. Звісно, якщо зростає і пі ес, або тобто Earning per share, або заробіток на одну акцію, то логічно і сама вартість тих акцій буде зростати. Ну і на прикладі компанії Meta, даний сайт, ну, взагалі багато аналітиків, тут бачите тридцять шість, тридцять шість, вісім, там, чим, чим, чим далі, тим менше аналітиків дають якийсь прогноз, але все-таки, що, наприклад, в дві тисячі двадцять дев'ятому році на одну акцію компанія Meta заробить майже тридцять доларів. Якщо так дійсно буде, якщо компанія буде, наприклад, оцінена в, з показником ціна до доходу десь в діапазоні двадцяти, тобто навіть менше, як вона зараз оцінена, ну то двадцять множимо на тридцять, маємо, що одна акція в двадцять дев'ятому році мала би коштувати шістсот доларів. Тобто від сьогоднішнього рівня це ще ріст на сто відсотків за наступні тих шість років. В принципі, хороший результат. Ну, але, кажу, в мене є компанія Fortinet, яка зростає так само в досить хорошому темпі. Там за останні роки, ну, бо якщо відкрити, наприклад, фінанси, ну, то можете побачити від дві тисячі тринадцятого року інформація, як зростала виручка з шістсот п'ятнадцяти мільйонів до майже, за останні дванадцять місяців до майже п'яти мільярдів. Ну, а якщо, наприклад, відкриємо теж дохід і дохід прогнозований, ну, то можете теж побачити. Зараз, наприклад, за грудень, за цілий місяць, за цілий рік, двадцять третій рік, вони прогнозують, що зароблять півтора долари. Ну, а вже, наприклад, двадцять сьомому, щоправда, ну, бо далі немає прогнозів аналітиків, майже три долари. Ну, але, звісно, це тільки дохід на одну акцію. Але, наприклад, подивіться, як мала би зростати виручка, ну, як прогнозують, як компанія має розвиватися. В середньому на п'ятнадцять-двадцять відсотків з року в рік. І якщо, наприклад, за дві тисячі двадцять третій рік виручка десь мала би скласти п'ять з половиною мільярдів доларів, то вже за дві тисячі тридцять другий рік двадцять два мільярди доларів. Ну, то, бачите, теж компанія досить таки швидко зростає, кібербезпека. Якщо хочете дізнатися детальніше про дану компанію, ну, то можете знайти, в мене є відеоролик на даному моєму каналі, пошукайте. Компанія теж досить таки невелика, ну бо капіталізація її лише там не цілих п'ятдесят мільярдів в порівнянні з компанією Meta, яка зараз капіталізація її складає аж цілих вісімсот мільярдів, ну то компанія в шістнадцять разів менша. Ну і власне так, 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 таку маніпуляцію в портфелі я зробив. Зараз, якщо відкрию портфоліо, ну, можете побачити, наприклад, як воно взагалі виглядає на сьогоднішній час. Ну і, власне, дану позицію, і, до речі, Fortinet в мене вже вийшов в плюс. Ну і взагалом по компанії, подивіться, якщо відкрию Fortinet, двадцять три акції, загалом плюс аж цілих шість відсотків. За той час компанія Meta опустилася вартості, бо я її продавав за триста чотирнадцять доларів, зараз акції коштують триста шість. Ну а Fortinet за цей період часу, власне, зріс на цілих шість відсотків, що в моєму випадку вже майже цілих вісімдесят доларів. Думаю, подивимося, в принципі, що буду говорити. Інвестиції в акції – це досить таки великий ризик, тому не інвестуйте грошей, яких не, не боїтеся, в принципі, втратити. Ну, в принципі, втратити – це так грубо сказ-, сказано. Не боїтеся заморозити на якийсь період часу. Ну, бо якщо, наприклад, акції Fortinet впадуть там до рівня якогось там двадцяти доларів, ну, то, а вам будуть потрібні гроші, то, ну, то вам доведеться продавати дані акції. Я інвестую тільки гроші, які готов, готові заморозити на тих п'ятнадцять років, ну, бо будую довготривалий такий портфель. Всім дякую за перегляд, удачі в інвестиціях.